Через агресивні дії Росії, деокуповані українські території, Чорне та Азовське моря, навіть після завершення війни ще довгий час будуть небезпечною зоною, оскільки нашим військовим та іншим відповідним службам необхідно буде виявити та знешкодити усі вибухонебезпечні предмети, які російські окупанти практично насіяли в наших землях та водах. Саме тому цьогорічні навчання, як і минулорічний «Сі Бриз», були спрямовані саме на розмінування морів. Особливої уваги з більш поглибленою програмою навчань приділили розмінуванню морського дна.
За допомогою цього Sea Fox I, це пошуковий Sea Fox, ми знаходимо міни, можемо обдивитися підводну територію в вказаній точці. Розвиває швидкість 6 вузлів під водою вперед і один вузол під водою назад. В нього є влаштована камера, влаштований ліхтар, гвинти в кормовій частині, вертикальний трастер, винт для підйому і занурення під воду. Працює на 4 батареях, які знаходяться в раструбах. Дрон може працювати на глибині до 200 метрів та дистанція 500 метрів. Коли дрон заходить під воду, починається місія по точкам. Спочатку він йде сам по точкам, після чого приймається ручне управління і виходить дрон на контакт уже з консолі. За допомогою цього дрона наш старшина підходить до міни, може її оглянути, може записати координати для подальших дій і повертає дрон на поверхню води.
За допомогою іншого дрона Sea Fox Charlie проходить знешкодження вибухонебезпечного предмета.
Принцип роботи точно такий самий, як в Sea Fox пошукового, але всередині чорного Чарлі є вибухівка. Проходить кумулятивна струя, яка пробиває корпус міни, детонує її. Якщо міна не детонує, то детонує сам дрон. По підсумках даного Сі Бризу, який ми успішно закінчили, всі поставлені завдання, які надало нам наше командування, ми виконали. Дослідили більше 20 цілей по координатам, знайшли якірні міни, донні міни. Екіпаж повністю готовий до роботи, і ми зробимо все, щоб наше Чорне море було знову безпечним.